Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. А давайте зараз з вами пограємо в гру Який, яка, яке. Малята, скажіть, що це? Так, це сонце. А як ми можемо сказати, сонце яке? Так, сонце гаряче, сонце ласкаве, сонце велике. А ще як можна сказати? Сонце кругле, яскраве, ніжне, блискуче. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що це? Так, звичайно, це місяць. А як ми скажемо? Місяць який? Місяць гарний, місяць нічний, місяць може бути загадковий, космічний, старий, новонароджений. А ще який може бути місяць? Місяць може бути круглий, худий, гарний. Ой, як ми багато з вами придумали прикметників. А тепер, малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що це? Так, це планета Земля. А як ми скажемо? Земля яка? Земля кругла, земля квітуча, земля зелена, земля різнокольорова. А на цьому малюночку що ми бачимо? Так, це зорі. І як ми скажемо, зорі які? Зорі яскраві, зорі нічні. Зорі можуть бути загадкові, космічні, сяючі. Малята, а на цьому малюнку що ми бачимо? Так, це комета. Комета яка? Комета яскрава, комета гарна, комета космічна.
Комета велика. Комета може бути вогняна. Ще можна сказати, комета гігантська. Молодці, малята! Які ви розумнички! До наступної зустрічі! Дякую за увагу!